Чи може бути пшеничка по 15 тисяч гривень? Давайте пофантазуємо, поговоримо про це. Але це не просто фантазія, а я зараз спробую знайти якісь об'єктивні фактори, ну, чи може, в принципі, таке бути. Отже, перше, саме банальне питання: чи була колись така ціна на пшеницю? Чи була колись пшениця по 15 тисяч? І да, відповідь на це питання – так, це вже було. Навіть більше, ніж 15 тисяч. 1 березня, да, ось я знайшов спеціально графіки, зараз точно скажу, чи 1, чи 12, десь на початку березня 22 року, коли, вибачте, ну, почалась війна, коли москалі почали наступ, 2 травня, ось я навіть скажу, максимальна ціна, перед тим була максимальна в березні 410, 412 було 2 травня.